Вітаю! Слава Україні! Чергове наше включення зараз нашого комунального підприємства «Електроавтотранс». Наші автобуси прийшли, помальовані, з номерами. І вже в понеділок двадцять дев'ятий маршрут, комунальний маршрут, стартує в місті Івано-Франківську. Також окремо ще буде тролейбусний маршрут. Але про це більш детальніше розкаже директор Віталій Голутяк, який керує цим підприємством. Дуже багато зроблено саме з коли директором став Віталій Голутяк. Тому, Віталій, розкажи, що відбувається, скільки автобусів і як будете запускати, який маршрут і що плануєте.
Доброго дня, це вісім автобусів Solaris Urbino дванадцять, які ми анонсували, що ми маємо їх придбати. Вони всі в Івано-Франківську вже зареєстровані і готуються до виїзду. Автобуси не нові, вони були ще в використанні дві тисячі шістнадцятого року, але ну, як зараз можна подивитися, як вони виглядають і по зовнішньому, і по салону. Тобто з пробігом від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч кілометрів, це для автобуса фактично невеликий пробіг. І я думаю, що вони зможуть обслуговувати нашу громаду ще, ну, як мінімум десять-дванадцять років. Автобуси вперше це автобуси стандарту Євро шість, тобто у нас в місті не було ще такого стандарту. Це найновіший фактично стандарт. Ну, на таких автобусах сьогодні їздять, якщо так не перебільшуючи, пів, пів Європи. От, і ми, в принципі, дуже раді, що ці автобуси є вже в Івано-Франківську. Ми закуповували бувші вжитку автобуси, тому що зважали на швидкість постачання. Новий автобус сьогодні в Україні виготовляється приблизно рік. А ці автобуси ми змогли закупити за три місяці. Ну і друге, це ціна, попри те, що автобуси, ну, дуже добре виглядають, їх ціна не є там дуже низькою, але все одно вона набагато нижча, ніж вартість нового українського автобуса. І таким чином в бюджет не витратив там в районі двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів додатково для того, щоб отримати нові автобуси через рік. Невідомо, що до того часу ще буде там з курсом, з інфляцією, таке інше. Тому таке було рішення прийнято, і автобуси готові, вони повністю з нержавіючої сталі, обшивка вся алюмінієва, тобто всі основні вузли агрегати замінені, готові працювати на маршрутах, нова інформаційна система, повністю є комплект нових коліс на ці автобуси. Тобто, в принципі,
Покажи всередині, що чим вони особливі, чим вони відрізняються від, від е,
ну, всередині автобус стандарту е, сто сім правил, тобто повністю сто відсотків низька підлога, кабіна водія.
люди з інвалідністю.
Тут два місця окремо виокремлені, два місця для, одна для людини, для людей з інвалідністю, інша для дитячого візочка, тобто великий накопичувальний майданчик. Е,
А як низька підлога, це все?
сто відсотків низька підлога, пандус, все, що відповідає стосовно правилам, відповідно воно є. Є ідентифікація закриття і відкриття дверей, також у нас те ще не було, кондиціонери всюди.
Угу. Кондиціонери є, так?
Кондиціонери всюди працюють, все повністю перевірено, двигуни перевірені, всі основні вузли і агрегати перевірені. Повністю нова система інформаційна озвучка з внутрішнім табло, зовнішнім табло. Ну, такого класу автобусів у нас ще не було. Подивимося, як вони будуть себе поводити в Івано-Франківську, але ми думаємо, що все має бути добре.
Ще розкажи, двадцять дев'ятий маршрут він трохи змінює, куди він буде їхати, звідки і куди.
Е, він, зараз він не може їхати по вулиці Береговій, оскільки вона перекрита, тому він буде їхати з Пулюя по набережній, а повертатись буде, ну, через Мазепи, Довженка, Коновальця, Пошту, Базар по Галицькій і на обласну клінічну лікарню.
Угу. Ви на обласну лікарню не мали, по-моєму, автобус, тільки тро.
Ми мали тільки тролейбус, так, буде вже автобус.
І ще розкажи про новий тролейбусний маршрут, тобто куди він буде їхати, що він буде з'єднувати.
Тролейбусний маршрут номер вісім, автостанція номер три, автостанція номер чотири. Це другий тролейбусний маршрут, який буде пролягати новою тролейбусною лінією, яку ми відкрили в кінці минулого року. Дозволить зробити нові сполучення села Угорники, Микитинці з автостанцією номер три, мікрорайону Майзлі, так зване, кінотеатр «Космос» з автостанцією номер три. Таких сполучень у нас також ще не було.
Це до БАМу, до Сільпо, так, фактично? І ще таке питання, як ця нова тролейбусна лінія, як себе вона зараз рекомендує і можна
Ну, п'ятий маршрут, ну, з самою лінією у нас е, практично таких глобальних проблем немає. У нас був один раз збій, пов'язаний з е, блискавкою, але ну, його швидко ліквідували. І, в принципі, з лінією проблем зараз немає ніяких. Маршрут номер п'ять тролейбусний зараз є одним з кращих. Тобто він дуже, дуже, дуже добре користується популярністю, особливо в літній період, коли от були там озеро, парк, швидкий доїзд з Пасічної до автостанції номер три.
користується попитом? Угу.
Ну, один з найкращих маршрутів, тому туди їздять навіть тролейбуси «Гармошка», тому що пасажиропотік такий великий, що звичайні тролейбуси не справлялися.
Я вітаю, бачите, громада все рівно, незважаючи на війну, завдяки нашим захисникам, ну, але все-таки розвивається. І ми навіть закуповуємо, бачите, автобуси сучасні, Євро шість, і запускаємо новий, як і обіцяли, новий автобусний маршрут і новий тролейбусний маршрут. І розвиваємо комунальний транспорт, тому віримо, що спільними зусиллями Івано-Франківськ вибудує стовідсотково комунальний транспорт в нашій громаді, тобто всі автобуси і тролейбусні маршрути, тролейбусні і так вже комунальні, всі автобусні будуть комунальні, ну але поступово робимо це, тому що зараз пріоритет дійсно перемога, допомога нашим військовим, але незважаючи ні на що, наша громада Сьогодні робить багато. Ну і хотів би подякувати комунальному підприємству «Електротранс», тому що дуже багато для потреб наших Збройних сил здійснюється допомоги. Тому це теж надзвичайно важливо. Більше тисячі виїздів, поїздок, які здійснило комунальне підприємство для потреб наших захисників. Ще раз всім дякую за увагу і слава Україні!